У головних ролях деградант на танку, деградант на стрімері, деграданти на союзниках, автори ідеї. Ідея фільму Ц А з одна тисяча на топах. Первинна ідеї Кітя Віслий, режисер фільму, Біомусор на стрімері, оператор, Біомаса на стрімері, фінальний монтаж, Біоскот на стрімері. За мотивами реальних подій у грі для відсталих World of Tanks. Партнери показу, танк їде, купи лутбокси, головне вірити, такий геймплей, арта не впливає, патента немає, продай хату, купи Вікерс, Леопард сильний танк, спонсор показу, то в біди з башкою.
Вітаю, панове! Сьогодні я вам покажу документальний фільм, який був натхнений виходом Вікерса, ну а також, само собою, <laughs> деякими коментарями цільової аудиторії під моїми відео. І, власне кажучи, сьогодні у нас на огляді Nomad. Апаратурка без броні, без ХП, ПТСАУ восьмого левела, преміумна, яка видавалася за марафон у вигляді колаборації з таким фільмом, як «Великий Куш». Ну і, в принципі, в даного апарата є свій пул шанувальників, є своя така маленька секта, яка полюбляє дану машинку, і прокачувану, і, в принципі, вочевидь, мабуть, преміумну, коли вона вийшла. Ну і, в принципі, що називається, любить можна все, що завгодно, але називати це збалансованим і придатним для сучасного рандому, на жаль, ні. Тому дивіться, сьогодні у нас документальний фільм, фільм, в якому ви побачите те, чого не побачите більше ніколи. Це буде унікальний experience, ви цього більше ніколи, знову ж таки, не побачите на цьому каналі, найбільш ймовірно, принаймні найближчим часом я не планую таке робити. О, тому, ну, сідайте зручніше, і ми з вами поговоримо детально про всі нюанси. Отож, Charioteer Nomad, і давайте почнемо з обладнання. Ставите досилач, а далі обмазуєтеся чим заманеться. Наприклад, оптика і вентиляція. Наприклад, я не знаю, вентиляція і загартування, вентиляція і турбіна, вентиляція і приціл, да. Можемо зібратися на так звану точність. Да. Точність у грі само собою присутня, тому ми можемо зібратися саме на неї. І оскільки, як я сказав, це гайд, якого ви більше ніколи не побачите на цьому каналі, то сьогодні ми зберемося саме в точність так звану, а поставимо навіть інструкцію на точність, щоб танк нам <laughs> у нас білці в око стріляв, да? От, ну і продемонструємо всі неймовірні переваги даного так званого геймплея. От, тому ставте досилач, а далі обмазуйтеся чим заманеться. Чесно, хочете навіть трубосітку поставити, я зрозумів, що ви невиправні, і, типу, <laughs> ставте, що заманеться. Це ніяким чином не вплине на ефективність нашого танка, тому що, на жаль, я не можу поставити три загартування підряд, і, на жаль, я не можу поставити якийсь модуль, який перетворить нашу броню в двадцять міліметрів на броню в двісті міліметрів. От, тому <laughs> все інше, окрім того, що я ще не назвав і що не можна ставити в нашій грі, а, вочевидь, вам не допоможе. З тим розібралися, екіпаж у вас на екрані, це чотири людини, командир не радист, а навідник. А, і, в принципі, це певною мірою унікальний екіпаж, тому що ще й у нас зарядник радист, одним словом, там все перемішано, все в кучі, і, в принципі, а, якщо у вас є сильно велике бажання, то, вочевидь, ви знайдете собі такий екіпаж, посадите його, зробите п'ятиперкою, і все одно будете стояти на базі в кущах і робити тисячу дамага. От, <laughs> з цим розібралися, переходимо до польової модернізації. В першому беремо перше, в другому, як я сказав, ми зараз зберемося на так звану точність, а, тому поставимо зараз друге спеціально під цей гайд, тут прям зумисне. От, і, власне кажучи, в третьому я б взяв би плюс два до огляду, можна взагалі не брати нічого, ну і в останньому можна брати комірку під будь-яку, власне кажучи, оборудку, тому що можна поставити і живучість, якщо це буде загартування, і розвідку, якщо це буде якась, скажімо, оптика або там малошумка і так далі, тому подібне. А, ну і, в принципі, з цим розібралися, я думаю, можна перейти до схеми бронювання даного веселого, цікавого апарата. А, отакий тут, в принципі, Charioteer Nomad. І давайте просто по черзі. ен ел де. А, двадцять п'ять міліметрів, класно. Центральна лобова п'ятдесят сім і два, верхня лобова тридцять міліметрів. Потім ще один, одна така надбудова зверху під прямим кутом шістдесят три і п'ять. Сильно, да. Е, ну, я ж сподіваюся, не треба пояснювати, що це пробивається кулаком, з ноги, пальцем протикується. Там, я не знаю, будете їхати <laughs> по, по якомусь камінню, і вам банально гра-, гравієм роздере нахрен повністю дніще танка і так далі, і тому подібне. От, сподіваюся, вам це пояснити додатково не треба, тому переходимо одразу ж до бортової проєкції даного апарата. Отож, борт у нас сорок чотири і п'ять, сорок шість, тридцять один і вісім, тридцять вісім і один і тридцять вісім і один, і в принципі все. Ну, що вам сказати, танкування бортом у нас виключено через одну просту причину. У нас куча різних зон броні, які пробиваються банально за правилом трьох калібрів. Зокрема, ось оця от зона, оця от зона, ну, не нашої гармати, само собою, да, але ви розумієте, про що я, і так далі. Якщо ми навіть уявимо, що вони не пробиваються, то, вочевидь, у вас буде дратися просто башта, буде дратися просто ВЛД, і, в принципі, ну, якось так. Отож, проміжні підсумки лобової і бортової проєкції в танка повністю, о, ну, немає. <laughs> Ха, такий він веселий апарат <laughs> про веселий геймплей, да-да. Да-да. От, ну і лобова проєкція башти. Власне кажучи, підбаштове кільце шістдесят три і п'ять, а потім сама башта з лобової проєкції тридцять міліметрів, а в вилицях двадцять п'ять міліметрів. Класно, круто, прикольно, в межах тридцяти сорока, нехай там п'яти міліметрів наведеної броні, це пробивається завжди всіма, всюди, зокрема фугасами. А маска гармати, в принципі, вона у нас тут, тут така є, але вдавлена всередину, і там так само броні, як, в принципі, в усій а, площині башти. А, ну і дах цієї самої башти шістнадцять міліметрів, п'ятдесят один і сім наведена, але це не має ніякого значення, тому що що? Правильно, нас деруть сюди за правилом трьох калібрів. От, в принципі, якось так. Ну і давайте перейдемо до боїв і подивимося, на що у нас даний апарат здатен. Отож, підбиваючи підсумки по бронюванню, воно повністю відсутнє, це класична скляна гармата.
Класичний танк Леопард, <laughs> класичний не Центуріон, господи, а Скорпіон. І це, безумовно, сумно, але, знову ж таки, як сказали великі мислителі з тисячою на топах, це такий геймплей, а не допрацювання балансу. Ну і, в принципі, якось так. Рухливість у нас, по-моєму, п'ятдесят два кілометри. Він їх в цілому набирає, в цілому їде, ну, але цього малувато, будемо відверті, як на таку броню. А, ну і, власне кажучи, гармата. Гармата — це те, через що у нас танк цей деякі категорії людей люблять. Танк цей володіє сто п'ятиміліметровкою з унікальним снарядом хеш-фугасом. І зараз тільки в нас завантажиться оці шість секунд, п'ять, чотири, три, два, один. А подивимося з вами на пробиття даного апарата. До речі, кути вниз мінус десять, що само собою комфортно, класно, кру-, круто, але є нюанс. У нас крім кутів нічого більше немає. Отож, базовий снаряд у нас пробиває двісті шістдесят вісім міліметрів, летить тисяча чотириста сімдесят вісім метрів на секунду. Це снаряд від Центуріона десятого левела. Е, нормально, класно, круто. Ну, типу, ре-, реально хороше пробиття, хороший польот, альфа триста дев'яносто, питань немає. Е, хеш-фугасний снаряд, який виступає голдою, пробиває двісті десять міліметрів броні і летить зі швидкістю тисяча сто сімдесят три, як зазвичай летить кумулятив в даних танків. Е, ну, власне кажучи, в британських, американських і так далі. Ну, в американських ні, по-моєму, тільки в британських, одним словом, це не має ніякого значення. Е, ну і альфа всього фугасного снаряда чотириста вісімдесят одиниць. А також у нас є звичайний фугас, пробиття сто п'ять міліметрів, е, польот такий самий, альфа така сама. Е, ну, як я сказав, у нас зараз буде унікальний гайд, унікальний геймплей, документальний фільм, натхненний, е, подіями, які відбуваються в сучасному рандомі. Ми будемо стояти на базі АФК і, в принципі, виконувати роль так званого танка-снайпера, да, е, танка, м, ПТшечки з трикутничком зверху, да. От. Ха-ха. І танка без броні, ну, тому що це геймплей такий, ви не знали, да? От, чомусь, скажімо, якби я був зараз на умовному Ягдтигрі прототипі, також ФТСАУ восьмого левела, а також без башти. Ну, не так, тут є башта, до речі, у нас, да, тут є башта повного обертання, а от на Ягдтигрі у нас башти немає. Ех, яка незадача, танк так далеко, а я його не бачу, ай-яй-яй, а як так, а я на червоній лінії стою, ай-яй-яй-яй, ну що ж поробиш? От, у Ягдтигр прототип, танк без башти, на відміну від нашого апарата, і, в принципі, на ньому я міг би вибирати, постоять в кімпі, ну, я був би, безумовно, умалішоним, якби так зробив, або поїхати вперед, битися там біля Аймікса, біля Йоха, там біля, власне кажучи, їхніх Йосипа Шостого, Павла Танка і так далі. Я міг би обирати. А тут я цього вибору позбавлений. Ви кажете, це такий геймплей, да? Ну, є нюанс. А як щодо балансу? Чому на одному левелі розташовані два танка? <laughs> На одному я можу робити все абсолютно, на Ягдтигрі прототипі, і їхати вперед, і стоять на базі в кущах, а на іншому я можу тільки стояти в кущах, бо тільки я поїду вперед, нас роздеруть в хлам. Ох, це хороше запитання, я знаю на нього відповідь, <laughs> але, вочевидь, <laughs> вона вам не потрібна, ви не хочете її чути. От, якось так. Тому Договорячи про гармату, кути вниз мінус десять, башта повного обертання і просто мерзотніша стаба від повороту корпусу, і, в принципі, на повному ходу у нас стаба максимально неприємна. Зведення в цілому ще терпіме. От, ну, знаєте, воно терпіме в цілому, але не терпіме по калібру, тому що калібр сто п'ять має зводитися раз так в три швидше, ну, не менше. От, і, в принципі, якось так, одним словом. У нас танк без броні, без ХП, танк з посередньою рухливістю і танк з посередньою гарматою, тому що пробиття, хешфугас і так далі — це все класно, кути вниз — це все, це все класно, башта повного обертання — це все класно, питань немає. Но є нюанс. У нас банально кончена стаба. От я зараз зумисно, щоб, щоб вам продемонструвати, звісно, знімуся з позиції. Вона ж все одно немає чого робити в бою, ми стоїмо АФК, тому що, ну, геймплей такий, да? От, ми ось їдемо, дивіться, яка стаба. Вона просто мерзотна. Вона просто мерзотніша. Ось, зупиняємося і зводимося. Зведення таке, терпіменьке. От, о, і поїхав. <laughs> Ха, чувак поїхав, клас. Прикольна гра, прикольні гравці в неї грають, все як положено. От, ну і тим часом, поки в місті, поки в позиціях, де грають метові актуальні танки, вирішується доля бою, ми стоїмо з вами в кущах. Ви скажете, ну це бій проти шостого левела, ти міг грати їхати впритул. Е, да, ну в мене ж немає броні, немає ХП. Це ж геймплей такий, стоять на базі в кущах. Яка різниця, проти якого левела я граю? Це геймплей такий, ми стоїмо в кущах, охороняємо базу, раптом її хтось украде. Правильно? Правильно. От, ну тепер ми вже поїдемо вперед, само собою, тому що, ну, союзники ж поїхали, ми набираємося сміливості, їдемо за ними. Но є нюанс, бій уже завершився. Вам здається, що ще ні, але насправді так, він завершився. І, типу, що нам далі в ньому робить, як нам робить дамаг, я не знаю. А, і в чому суть? Тому що зараз хтось розумний, безумовно, дуже розумний, прийде в коментарі і скаже, ну, кожен грає як хоче, кожен грає на тому, на чому хоче, бо яке мерзотне стапай зведення, просто діч. Просто діч. А, зараз якийсь розумник прийде і скаже, що кожен грає на чому хоче і як хоче. Е, да, но є нюанс, ви так можете робити в сольній грі, в якомусь там, я не знаю, відьмачку, наприклад, да? Там, нахіра фуа заряджає, я не знаю, але хай вже буде. Бдищ, отак от, да. Потім триста дамага за бій, оце сильно. Оце я сильний гравець, да? Скажіть. Дуже сильний гравець. Тихо, не вору-, не воруши. Зводимося. А ми зводимось, да. п'ятсот дамага, є, є двадцять п'ять. Сильно, танк сьомого левела будемо зараз убивати. Да. Отак от ззаду ти робиш. Отак от ти зробив, гравець. Ззаду є двадцять п'ять. Бдищ! Отак от не влучив броню. Да, отака от вона гра про скіл. <clears throat> От, і про що я говорю? Про те, що, <clears throat> перепрошую, ви можете так робити в сольній грі. В відьмачку якомусь, там, я не знаю, в РДР-ки в якійсь. Тихо, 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 зараз як зведемося, бди, що так хорошо. Оце я скілований, да? Жесть. Просто жесть. А, а це все завдяки тому, що я постояв на базі, да-да-да. <laughs> Постояв базу, поохороняв в кущах. Тільки зараз... О, я свічусь, до речі, да. Бдищ, не влучив танк. Так от, про що я говорю? Про те, що ви так можете робити в сольній грі. Питань немає, робіть, як, як вам заманеться і так далі. Ну є нюанс. Це онлайн-гра, і в ній перебувають інші гравці. І у вас з цими гравцями одна мета, одна ціль, яку поставив розробник, там, я не знаю, правильно, неправильно, профпридатно чи не профпридатно. Але він її поставив, цю задачу, і вона звучить саме так, дивіться.
А, завдання – захопити базу супротивника або знищити всю його техніку. Знищити всю техніку передбачає, власне кажучи, завдати дамага супротивнику. Тобто, ну, чим більше завдаєте дамага, тим швидше супротивник вмирає. Чим швидше супротивник вмирає, тим швидше ви виконуєте головну задачу, а саме знищення техніки, тобто перемога в бою. Ну окей, з'ясували. Робить дамаг. Е, не є нюанс, а як мені робити дамаг, якщо в мене немає параметрів метовості і актуальності? Якщо, знову ж таки, поки я стояв на базі АФК, ну бо такий геймплей, а мої союзники дуже благополучно на метових актуальних танках з броньою з ХП, з баштою, з кутами, а, власне кажучи, поїхали і зробили результат цього бою. Ну, вони банально поїхали в місто, це місто убили повністю, воно йог, там воно каєн якийсь катався, да, і так далі. Вони впливали на бій. А чим займався я? І це зараз була перемога, власне кажучи, да? Ми перемогли, перемогли. Але чи вніс я свій внесок в цю перемогу? Чи був мій вклад в цю перемогу? А ні, його не було. Ну, бо бій вигравався в місті, там, де він і виграється в сучасних реаліях гри. Давайте не будемо говорити про те, що було в минулому, ну, бо це позбавлено сенсу, адже це вже в минулому, все, крапка. Давайте говорити про те, що є зараз. А зараз це гра про оцей ось танк. Ось про оцей ось танк, про оцей ось танк, про оцей ось танк. Там, я не знаю, врешті-решт, ну хоча б про оцей ось танк, ну або про оцей ось танк. Тан- про танки з броньою, та, про танки з ХП, про танки з бронюванням башти з кутами, або бронюванням рубки з кутами. Це гра про це. Але не про Скорпіона, не про Леопарда, не про Charioteer Nomada і так далі. От якось так, перший бій, потні тисяча сімсот дамага, постояли на базі, п'ять фрагів, ніхера, і виходить, впливав на бій, да? Ну, це так не працює, бо є корисний дамаг, а є некорисний дамаг. Корисний дамаг робився в місті, коли переламувався бій <clears throat> і визначалося, хто в ньому переможе. А я в кінці просто був подсосником, який подсасував фраги і, в принципі, ніякого впливу на бій не справляв. От, тому тисяча сімсот п'ять фрагів — це у нас топ чотири по команді. Ну і, в принципі, якось так. Поїхали. А, до речі, скільки ми пофармили, яке поїхали. Скільки ми пофармили в бою, це ж преміум машинка, да. А, шістдесят одну тисячу. Ну, сильно, класно, круто, ну є нюанс. Сів би на якусь шкоду або на ягу прототипа, пофармив би тисяч сто і <laughs> був би задоволений грою. Ну, як грою. А, фармом, бо грою задоволеним бути дуже-дуже складно. <clears throat> От, і в чому суть в тому, що а, гра про башту, гра про кути вниз, гра про броню. І не інакше. Бо на подібному так званому геймплеї, який просто є зразком дисбалансу у грі, бо, знову ж таки, я вам нагадаю, у нас на одному левелі перебуває оцей ось танк, і, скажімо, там, я не знаю, якась, ну, Сімовента, да? Або якийсь Т сто три. І чому ці танки, які я ще не назвав, можуть виконувати всі функції бою, а наш тільки якусь одну, то це не геймплей, виходить, це, виходить, нездатність забалансити. Два танки на одному левелі, два танка одного класа на одному левелі. От, в принципі, якось так. Ну і в чому суть? Тому що це преміум танк, крім усього. А що таке преміум танк? Яку має він виконувати основну функцію? А, правильно, <clears throat> він має фармить. А, і в принципі, що таке фарм? Фарм — це стрілять, фарм — це світить, фарм — це впливати на бій. Ну, бо саме дамаг у бою визначає ваш на нього вплив. Ну, або асіст, якщо ви граєте на ЛТшках, типу, да, <laughs> ну окей. Назвемо, <clears throat> що називається всі категорії, господи, що, що з цим горлом?
А, захрипає, як я не знаю хто, якщо... Що, що, що ти робиш? Що, що з тобою, кончений, боже, безкамуфляжний мразь? От, і про що я говорив? Про те, що преміум танк має фармить. Щоб фармить, треба стріляти. Щоб стріляти, треба відповідати параметрам метовості і актуальності в даному рандомі. Тобто мать броню, мать ХП, мать гармату, в принципі, комфортну, а не оцю дестабілізовану херню. А, ну і, в принципі, чи може Charioteer Nomad виконувати цю функцію? Ну, такое, тому що... Ні, фармить можна на всьому. Можна на п'ятому левелі фармить поїхати, да, питань немає. О, <laughs> є нюанс. Питання в ефективності даного фарму. А, а стоп, а куди я їду? Стоп. Ні-ні-ні, куди я поїхав? Ми ж сьогодні граємо в Ц А геймплей, це гайд для цільової аудиторії, виняткової тільки. От, тому будемо стояти на базі в кущах, а ви як думали? Такий геймплей, так розробник сказав. Так, тікаємо, ай-яй-яй, тікаємо, броні нема, хп нема, ай-яй, тікаємо, да-да, все, тікаємо. Стоїмо на базі в кущах. Ну, бо геймплей же ж такий. А ви як думали? Ну, воно поїхала, Т сто три поїхала битися, фаза поїхала битися. А, ну, а ми будемо стояти на базі в кущах. І знаєте, в чому полягає нюанс такого геймплея? Ну, так званого геймплея. В тому, що якщо на вас поїхали, ви настріляли. А якщо на вас не поїхали? От у мене був на днях бій, власне кажучи, я бився в ущелині Ласвеля, а ззаду на кемпі стояла Хорі три. Ну, є нюанс. А ми одразу від початку бою піджали супротивників і не дали їм навіть можливості викатуватися на нашу сторону. Вони були зажаті на своїй стороні максимально, в низині і так далі. Але чувак на хорі благополучно весь бій простояв ззаду на кемпі, ну тому що в нього ПТСАУ, значочок ПТСАУ в нього, значить він має на базі стоять, да, отак от, а ви як думали. Ха-ха. І що він там робив? Кого він там вицілював? Я не знаю, ну поняття зеленого немає. Немає абсолютно. І типу, це про такий от геймплей, да. Поїхали на вас, ви щось настріляли, питань немає. А якщо не поїхали, що робить? Ну, получається, треба їхати самим впритул, да? Ну, так же ж получається. Логічно. А як ми будемо їхати впритул, якщо у нас немає броні, немає ХП? Ха-ха. Цікаве запитання, да? Дуже цікаве. О, тому, знову ж таки, о, і вкотре запитання на засипку. Чи можу я так само зараз стояти на базі на умовному там Фердинанті, на умовній Язі прототипі, на умовній навіть Карішки? Ну, можу, а чому ні? Ну, я буду умалішоним, само собою, це питань немає, але ж я можу? Можу. Функція така моя доступна. До речі, класний геймплей, да? Прикольний? Ну, я стою на базі, команда виграє бій, на мене ніхто не їде, але ж в мене геймплей такий, стоп, я ж маю на базі стоять, в мене ж танк-снайпер. Правильно? Ну, я стою снайперю. А по ком снайперить? Нікого не видно? Ну, буває, блін. <laughs> Ну, нічого, ще постоїм. Ще постоїм боїв п'ять, може в шостому бою буде така ситуація, коли на нас поїдуть. Можливо ж буде таке, да? Можливо, цілком, чому ні. От, тому, ну, танк-снайпер, да. <laughs> Ай, боже, я сподіваюся, що до якихось умалішонних, які це дивляться зараз, ну, це не до всіх, ясне діло, да? А саме до умалішоних, які доказують цю всю історію про танк-снайпер і так далі. Сподіваюся, що до них ця вся історія трошки дойде. Ну, можливо. Це навряд чи, звісно, да, якщо за тринадцять років не дійшло, то і зараз не, не дійде. Але Е, Надія помирає останньою. Ну, класно стоїмо, класно снайперимо. Е, і, в принципі, дуже веселий геймплей. Ну, є нюанс. А як я зараз впливаю на бій? Е, ніяк. А як я зараз фармлю? Та, в принципі, теж ніяк. А чи можу я зараз щось змінити? Поїхати вперед, битися впритул? Е, ну, теоретично можу, але є нюанс, мене роздірбанять ноль, тому що коли стоїть на одній позиції умовна Яга прототип, знову ж таки, да, і умовний Charioteer Nomad, то особисто я оберу за пріоритетну ціль Charioteer, бо його тупо проще убить. Ти його збриваєш в ноль, ти робиш мінус гармату і все, далі розбирайся з Ягою. От і все. Класний геймплей, типу, да, ну прикольний. Я стою на базі снайперю. Як так? Мені ж розробник сказав, що я маю снайперити на базі. І гравець з тисячі на топах мені сказав, що я маю снайперити на базі. Ні, ну ти не розумієш, ти геймплей такий, надо на базі стоять. Ну, стою, далі що? <laughs> Ну, що далі? Ай, боже. Яка ж гра для отсталих? І я теж отсталий такий самий абсолютно. Тільки я ще й біомусор, бо я це все діло пропагую на ютубі. Яка ж гра для отсталих? Ну, дивіться, я поїхав вперед, тому що, ну, блін, нема по кому снайперить, розумієте? Ну, ну немає, не вийшло поснайперить. Треба їхати вперед. Зараз нас роздірібанить в ноль. Е, веселий гравець на Т сто три. Буди що так хорошо, даємо тичку. Е, ну, є нюанс, що я зараз граю впритул. Це дамаг зроблений впритул, впритул, це не рахується, я ж маю стояти на базі АФК. А це дамаг зроблений впритул, а як так? А так не має бути. Отак от, да, невідомо куди полетіло. Так я ж не має бути. У мене ж танк-снайпер, ви що? Я ж не повинен їхати вперед. А чому я їду вперед? Непорядок виходить, неправильно слідую канонам цієї гри, да, отак от. <laughs> Ой, фух. Який це фарш. Це просто фарш. І що саме цікаве, у Мулішоні роблять так багато-багато років. Е, вертуха залетіла, прикольно. Багато-багато років вони так роблять, багато-багато років стоять на базі АФК, і вони так ніхера не зрозуміли. Просто ніхерашеньки не зрозуміли. Не зведусь. Бдиш в землю, хорошо. Ну, гра про скіл. Гра про скіл, гра про геймплей, так званий. Гра про танк-снайпер на базі. Ну і, в принципі, якось так. Так, торт мене вже чекає, по ідеї. Резко ми насунемо вправо, отримаємо тичку, ні, не отримаємо тичку, пойдет. Проїхали, бдиш кудись в ту сторону, ура, не попали в танк. Ну, буває. От, ну і в принципі, отак, от, отак от не робить, да. Ще один танк-снайпер, до речі, держу вас в курсі. Е, в землю, ну, типу, ну, в землю. Ну, <laughs> ну в землю, ну, типу. <laughs> Ну, в землю. Але стоп, танк же снайпер. Ну, блін, буває, да. Ех, да, буває. Ех, да, буває. Ну, виїдь, чо ти? Та не ти виїдь. Мені треба, щоб супротивник виїхав, коротше, поїхали вперед. Немає сенсу більше тут перебувати. Ех, да, потний тортойс на ультра імбі дев'ятого левела стоїть на базі, дефить базу. Хі-хі, сильний гравець, дуже сильний. Ну він пізнав дзен, він е, снайперить, у нього танк-снайпер, походу. Ну, є нюанс, у нього штурмовий танк, але... Але він думає, що у нього танк-снайпер. Що йому зараз робить впритул, я не знаю. В нього є броня, в нього є ХП, а в мене немає броні, немає ХП. А, ну прикольно. Баланс. Баланс, так. Тихо, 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 успокаюся, тихо, тихо. Щас сведемось. Е, не знаю, куди воно полетіло, поняття зелене немає, в принципі, мені якось і байдуже, що називається. Мені якось... Поштовхай мене.
Тихо. Мені якось і байдуже. Ех, да, жалко, я не можу на нього виїхати впритул, поїхати закрутити його, тому що в мене нема Х П. Як сумно, ай-яй-яй, як шкода, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. <clears throat> Що ж ти робиш? Що ж ти наробив, гравець в танк? Що ж ти наробив? Ай-яй-яй, його били без нас, бо у нас немає з тебе, нема зведення. Ай-яй-яй-яй. Ех, да. Ну, отака от вона гра. Отакий от він геймплей так званий. Ой, фу. <clears throat> Отож, в чому суть? Charioteer Nomad, е, безумовно, може мати свій фан-клуб і своїх шанувальників, як і будь-який танк у цій грі. Але це ніколи не змінить простої, прописної істини. Це гра про броню, це гра про Х П. Крапка. Ну, можливо, там ще про кути, про наявність башти, і про там Д П М, і альфу і так далі. Але не про постоять на базі. Бо, стоячи на базі, ви нічого не вносите в бій. Ми зараз виграли два боя, і скажіть мені, будь ласка, чи ми хоч якось на них вплинули? Ну, хоча б якось, ну, хоча б якимось чином. А, по-моєму, ні. Тому що в обох боях ми стояли на базі, ну, ми ж виконували свою роль, танк-снайпер, чи як він там називається, да, ось, ПТСАУ снайперська, бачите? Снайперська, все, я все правильно грав. Да, мені так розроб-, розроб-, розробник сказав, я грав по канонам методички розробника, все. Да, це, ні, я не біг мусор, ні, ні, ні. Це я просто грав так, як, як, як мені розробник е, заповідав, розумієте? Поїхали, знаєте, може, в третій бій, я оце думаю, чи ні? Чи нахер воно треба? Поїхали в третій бій, ні, не хочу. Чи да, чи ні? Ні, да, поїхали, ні, не хочу, все. Коротше, <laughs> пофармили в другому бою п'ятдесят вісім тисяч, накидали тисячу шістсот дамага, потних, сильних, е, ну і, в принципі, це буде ваш результат. От, тому Charioteer Nomad може мати свою фанбазу, питань немає. Але є нюанс. У грі стоїть задача перемогти. Щоб перемогти, треба бути в точках, які вирішують долю бою, треба впливати на бій, а також треба робити дамаг. Ну, бо саме ці показники впливають на перемогу в бою, насамперед. Вочевидь, там і патент, і так далі, це все ясно. Але ви розумієте, про що я. І Charioteer Nomad, Скорпіон Г, Леопард, і всі інші багато леопардів, такі як Вікерс, такі як, я не знаю, там, ах, господи, як його звати, Гріль п'ятнадцять і так далі. Це все грьобані леопардоподібні танки, які на цей бій не впливають. Вам насирають в голову цієї інформації про те, що ну, ну, Леопард сильний танк, от подивіться, скільки на ньому статістів грає, які на ньому роблять циферки. Питань немає, статісти грають, тому що статісти можуть реалізовуватися. Але є нюанс, вони можуть реалізовувати гармату, а впливати на бій вони як не могли, так і не можуть в контексті розміну Х П і танкування, перебування в ключових позиціях, а не от стріла там з якихось інших зон, з-за спин союзників і так далі. І коли вам чувак з чотири п'ять канатопа говорить, що ні, ну Вікерс класний танк, що ви беріть, продайте хату, але візьміть Вікерса, ну це прикольно, є нюанс, він його реалізує. І впливати на бій це так само не буде. А чи реалізує його пересічний гравець? Ніколи в житті. То виникає запитання, нахріна, а головне, навіщо? Це не геймплей, це недолік балансу. Тому що я вам ще раз повторюся, на восьмому левелі є все оцей ось танк, а є все оцей ось танк. Вони на одному левелі, вони грають в одному рандомі, вони грають одне проти одного, питань немає. Ну, тільки чомусь з цього є все, оцього танка, да? В нього є і кути, і башта неповного обертання, але вона є, і, власне кажучи, стабілізація, і броня в башті. В нього є все.
А в Номада є тільки, ну, пробиття яке не яке, який не який Д П М, можливо, навіть, да. А, ну і в принципі все, тому що стаба мертва, зведення напівмертве, е, не, не так, стаба мертвейша, зведення мертве, а, немає Х П, немає броні, тисяча п'ятдесят Х П це дуже-дуже сильно, зважаючи на броню двадцять міліметрів по окружності. Класно, круто, прикольно. Отож, це був документальний фільм. Знаєте, як у нас є там хороший, поганий, злий фільм, да, так оце був фільм неметовий, непотрібний, неактуальний. Або як фільм є «Дивергент», так само це був фільм «Деградант». От, якось так. Тому це документальна історія, заснована на реальних подіях, натхненна, що називається автор ідеї, да-да-да. Автор ідеї – це цільова аудиторія, зокрема з коментарів під моїми відео. Ну і, в принципі, якось так. Я сподіваюся, ви зробили свої висновки і зрозуміли, що грати можна на чому завгодно, але грати ефективно, приносячи користь команді, можна тільки на метових і на актуальних бляха-машинах, тому що такий рандом, в якому ти маєш викатитися, затанкувати або розмінятися, прийняти тичку, дати тичку у відповідь і заїхати, а не пулькати з дистанції, <clears throat> бо робити це можеш тільки тоді, коли команда їде на тебе, супротивника. А якщо твоя команда виграє, ну, типу, ти безполезний. Та, в принципі, в, в слівному бою ти безполезний, ну, настріляєш ти якісь там не тисячу шістсот, а дві тисячі п'ятсот. І що далі? Ти не поїхав на ключову позицію, і саме через тебе, через твою присутність в бою на Номаді, команда цей бій програла, і супротивники на тебе поїхали. Тільки через це і ніяк інакше. От, в принципі, якось так. За добою у нас вийшло тисяча шістсот шістдесят середньої шкоди, це якраз буде ваш показник на, на даному апараті. сто тридцять чотири асіста і цілих нуль заблокованого бронею дамага. Ну, бо щоб блокувати дамаг, треба, щоб була броня, тобто, щоб танк був метовим. О, якось так. І, в принципі, а, по ціні снарядів, до речі, це ж преміум танк. тисяча двісті він стільки не коштує, тому що пробиття класне, питань немає, але є нюанс, стаба мертвіша і зведення мертвіше. А, ну і фугас коштує п'ять тисяч двісті, в принципі, окей, голда, типу фановий снаряд і так далі, нехай коштує. От якось так. Тому, як танк, в принципі, Charioteer Nomad не потрібен у, у грі в сучасному її вигляді. А Charioteer, власне кажучи, Nomad в преміумному м, представленні не потрібен в квадраті, бо задача преміум танка фармить. А щоб фармить, ви повинні давати дамаг. А щоб давати дамаг, ви повинні бути метовим і актуальним. І, в принципі, Charioteer Nomad з цією задачею, вочевидь, не справляється. Тому, якщо ви будете фармити на ньому, я вітаю вас, біди з башкою. Дуже-дуже серйозні. В принципі, на цьому все. Грати скіловано або не грати взагалі. Само собою, другий варіант найкращий. І якщо ви все-таки вирішили грати в це лайно, то принаймні не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео. Бдиш! Отак от не влучив броню. Да, отака от вона гра про скіл. Е, в землю, ну, типу, ну, в землю. Ну, <laughs> ну в землю, ну, типу. <laughs> Ну, в землю. Але стоп, танк же снайпер. Блін, буває, да. Ех, да, буває. Стоїм на базі в кущах. Ну, бо геймплей же ж такий. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. <clears throat> Що ж ти робиш? Що ж ти наробив, гравець в танк?